Кав'ярню на честь загиблого батька відкрила Карина Медведська. Назвала кафе «Маестро». Таке псевдо мав її тато. Дівчина здійснила мрію свого батька, який дуже хотів започаткувати власну справу і дуже любив каву.
Віталій Медведський був добровольцем, який загинув на війні у квітні двадцять третього року. Чоловіку вже було п'ятдесят два, але він вперто намагався потрапити на фронт, незважаючи на постійні відмови у військкоматі. Службу проходив у п'ятдесят сьомій бригаді, яка утримувала позиції на Бахмутському напрямку. Там Віталій і загинув.
двадцять третього квітня була дата смерті, до вісімнадцятого квітня він ще виходив на зв'язок, але того дня вже зв'язок зник. Він був безвісті зниклий. І двадцятого травня ми вже знали, що він загинув, але офіційний лист надійшов саме тоді. І двадцять другого травня був похорон.
Аби вшанувати пам'ять про батька, Карина Медведська здійснила спільну із татом мрію – відкрила кав'ярню. Віталій дуже любив каву та музику. Уся родина за місяць облаштувала колишнє кафе під власний простір.
Дуже цінна ця кав'ярня, тому що вона таким чином продовжила життя своєму батькові. Тут б'ється його серце. Ну, я настільки це відчуваю, що він з нами тут поряд завжди. І він підказує, і постійно він допомагає. От, може, це хто в це і не вірить, але ми в це дуже сильно віримо.
Назвали кав'ярню «Маестро». Такий псевдо мав Віталій.
Його позивний був, був «Маестро», і ось така назва, безумовно, не думаючи, я одразу хотіла саме назвати в честь нього. Він дуже полюбляв каву, пив тричі на день, а то й більше.
Інтер'єр закладу виконано в теплих пастельних тонах. Стіни прикрашають тематичні картини. Відвідувачів із фото при вході зустрічає сам Віталій.
Це була ідея для того, щоб люди, коли заходили, розуміли, в честь кого названа кав'ярня, чому саме така назва. Також є картини, які мають пов'язку з назвою, саме фото мого батька. Також тут я хочу зробити саме журнал, інформація про нього, тобто де загинув, яка ну, назва його, інформація про нього, там, цитати батька, тобто ось таку ідею. Поки тут свічка та квіти.
У майбутньому Карина планує проводити благодійні заходи в кав'ярні, щоб підтримувати українських захисників. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.